Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». То чому все-таки не передали нам Польща і Словакія свої Міг двадцять дев'ять? У Польщі двадцять вісім штук Міг двадцять дев'ять, у Словакії дев'ять бойових і дві спарки. Причина в тому, що не дало дозвіл, не дала дозвіл організація НАТО. Там є секретне обладнання, саме розроблене для НАТО. І що ж там є таке секретне? Ну, літак та й літак. Там є обладнання, там є ракети, і є обладнання для встановки сучасних натівських ракет, і є там програмне забезпечення для того, щоб вони працювали. І крім того, там на цих літаках є активний захист. Активний захист, що це, що таке активний захист? Це невеличкі такі протиракетки, які вилітають з хвоста літака і розстрілюють ракету земля-повітря або повітря-повітря, яка летить від ворога в наш літак. Все, здавалось би, дуже просто. І Ізраїль дуже не хоче, щоб це обладнання попало в руки Ірану. Іран – головний ворог Ізраїля. Державні діячі постійно заявляють Ізраїль, іранські, що їхня ціль – знищити державу Ізраїль повністю, знищити державу, знищити всіх євреїв і так далі. Тому Ізраїль розуміє, ну буде на Міг двадцять дев'ять в районі лінії фронту, ну зіб'ють його, буває. Впаде він випадково по ту лінію, по ту сторону лінії фронту, теж буває. І може впасти так блінчиком, що деякі частини ще й залишаться цілі. І може випадково виявити, що ці блоки активного захисту вціліють і попадуть в руки Росії, а Росія їх передає в Іран, передасть в Іран обов'язково, бо це ж друзі. Тому Ізраїль забороняв, забороняє, і цей активний захист поки що нам не передають. Але я маю сказати, що торік Польща десь восени передала нам декілька машин Міг двадцять дев'ять. Вона знайшла спосіб обійти заборону. Як саме? Вони передали нам, по-моєму, мені здається, чотири машинокомплекти. Ну, беремо Міг двадцять дев'ять, відкручуємо два крила, відкручуємо хвіст. Ну, велике діло, і передаємо комплект запчастин. Два крила, хвіст, два двигуна в фюзеляжі і кабіна. А можна і не розкручувати. Як кажуть, провели документально, написали документи, що поляки розібрали, українці скрутили назад і полетіли. Все, всі папери на місці. А от апаратура активного захисту, безумовно, була там знята, тому що Ізраїль це діло не дозволяв. То що ж таке а система активного захисту? Система активного захисту – це така невелика протиракета, вона летить може на десять, може на двадцять метрів і вражає ворожий, ворожу ракету.
Все б здавалось би просто. Але шістдесят років багато країн робили і не змогли зробити. В чому причина? Тут аеродинаміка ставить деякі питання. От давайте прикинемо. Летить літак, швидкість майже тисячу кілометрів на годину, триста метрів на секунду, скажімо. І ми вистрілюємо з хвоста протиракетку. Вона ж має з хвоста бути вистрілена, бо ракети з хвоста летять, в хвіст летять. І ця ракетка, вона першу десяту долю секунди, вона летить так і летить, хвостом вперед по потоку повітря. Аеродинаміка його розвертає, цю ракетку, цю ракетку розвертає, щоб вона правильно летіла. А двигуни ж працюють, вона прискорюється, б'є свій літак. І від цього факта ніхто не міг нікуди дітись, тому що треба було щось робити, і ніхто не зміг толком обійти цю проблему. Ізраїль зміг. Ізраїль зробив систему активного захисту. Вона дуже ефективна, і тому він сильно береже свої секрети. Взагалі точної інформації у нас немає, як працює ізраїльська система активного захисту. Але є, є невеликий рекламний ролик, який Ізраїль зняв для систем активного захисту наземної бронетехніки. І вона дуже наглядно нам показує, як працює цей активний захист. От ми зараз теж глянемо. Ідея проста дуже. Ніч. Ніч їдуть, їдуть, їде якась бронетехніка ізраїльська. Все вроді зрозуміло. Тут заходять терористи і бачать, що їде ізраїльська бронетехніка. Вони беруть гранатомет, простий радянський гранатомет, і роблять пуск. Бабах! Полетіла ракета в цей, цю бронемашину. На підльоті радіолокатор засікає її, пускає маленьку протиракетку, цю жовтеньку. Вона порівнюється, вона порівнюється, вибух, граната роз, розлетілась на куски. Легко сказати, важко зробити. Все, далі відео показує, що вони поїхали. Ось ми бачимо радіолокатор зліва, справа ці протиракетки. І все. Тут є демонстраційні пуски. Це вже рекламні пуски. Летить ер пе ге, назустріч зліва направо летить протиракета. На відстані два метри, може два з половиною, вибух. Ще раз вибух. Проста і безвідказна система. Да, два-три метри від бронетехніки відбувається вибух і знищується ворожа ракета. Ну що ж, гарно і цікаво дивитись на це все. Гарно і цікаво дивитись.
Ізраїль дуже ефективно використовує на своїй авіаційній техніці цю систему активного захисту. Після встановлення активного захисту на літаках F п'ятнадцять, F шістнадцять він, Ізраїль втратив тільки один літак в боях, а він постійно використовує авіацію в боях в Сирії. Проти сирійської авіації, проти сирійської армії і проти іранських цих всіх повстанських загонів, які воюють з Ізраїлем. Причому, що характерно, втратили випадково і, ну, випадково. Була така історія. Був черговий удар, наноситься удар літаками F шістнадцять по Ізраїлю. Пілот прорвався до цілі, зробив пуски, знищив ціль, і коли повертався назад, він пересік кордон на території Ізраїлю секунд через двадцять, як після того, як пересік. Він, це вже ну, кілометри три-п'ять, там, здається, в районі десяти кілометрів навіть пролетів. Він виключив систему активного захисту. Він вважав, що він вже в безпеці. І треба ж було такій біді статися, що за деякий час до того, як він е, перейшов на територію Ізраїля, сирійська С двісті комплекс зенітно-ракетний побачив його, а там здорові ракети дальні, і зробив пуск. І ракета летіла слідом за ним, наздоганяла його. І вони перелетіли разом на територію Ізраїля, ну і там, скажімо, за п'ять секунд до, до, до попадання ракети в нього Ізраїль, пілот виключив. Якби він не виключив, ця протиракетка вибухнула би і знищила. Якби запуск був ракети на десять секунд пізніше, цієї С двісті, то в неї би, я дивився, там вже були максимальні дальності, куди ракета може достати. То ракета би просто впала. А так склалися обставини, літак загинув, пілот загинув. Довго в Ізраїлі вели розслідування, сказали, по причині безпечності пілота. Ну, треба було знати, як кажуть. Взагалі всі захищають свої військові секрети. Я, роз, я з розумінням відношуся, з порозумінням до того, що Ізраїль дуже жорстко захищає свої військові секрети. Всі країни це роблять. Я в Радянському Союзі бачив подібні події і був учасником сам. Якось прийшлося нам попасти в командировку в Ахтубінськ. Це такий секретний аеродром південніше Волгограда. Це аеродром льотно-іспитательного інституту імені Громова. Цей інститут належить військово-повітряним силам авіації, тоді ще Радянського Союзу. Коли авіаційна промисловість зробила якийсь новий літак, вона передає в цей льот, льотно-випробувальний інститут. І там вони літають, там бойове застосування. Літають, стріляють, ракети пускають, маневри роблять різні і дивляться, потім дають свої зауваження. От полетіли ми. Місце таке цікаве, режим там, ну, жесточайший. Мало де я бачив режим більш сильний.
Режим безпеки. Дали нам пропуска, на, на пропусках написали, маємо право ходити від е, готелю до льотної столової сто метрів, там по вулиці такій, тобто потім направо ще п'ятдесят метрів до командного пункту. Все. Туди, назад, туди, назад. І більше нікуди ми не маємо ходити. Патрулі ходять, як положено, перевіряють документи, хто ходить там, де йому положено чи ні. Добре. А з нами був такий гарний, класний хлопець, командир Ту шістнадцять, пілот першого класу, звати його, звали його Толік. І такий він був комунікабельний, ну з ким угодно він міг договоритися і поговорити про що завгодно. Це для нього, ну, запросто було. А поряд, ну буквально метрів двадцять від того місця, де ми проходимо біля командного пункту, був, е, була стоянка і стояв там якийсь літак. Ну ви розумієте, ми вперше побачили такий літак. Ну це взагалі, ну як так може бути? Ми в авіації служимо і не знаємо, що за літак. Навіть як називається. І цікавий такий літак, всім нам дуже хотілося на нього подивитися. Ну ми ж розуміємо, що не можна. А от Толік одного разу вирішив сходити та розпитати. Ну що ж там такого? Підійшов до техніка, поговорив, розказав, що звати його Толік, ну і так далі. В той, в той день ми так виходимо, я дивлюсь, Толік біля столової щось топчеться, топчеться, я так пішов, пішов, потім оглянувся. Бачу, він вже підходить до цього літака, там зовсім близько. І назустріч йому йде якась там людина в технічному одязі, технік літака. І Толік йому щось розказує, посміхається, і він його щось так, значить, так вони жваво говорять. Але я потім повернувся, пішов. До вечері Толік не з'явився і ночувати він не прийшов. Ми вже так подумали, може він завдяки комунікабельності знайшов собі, ну, якусь знайому, розказує їй до ранку авіаційні, авіаційні історії. Ну, ви знаєте, праву ногу вперед, штурвал на себе, гази туди. Це можна розказувати три дні без перерви. А ні. Десь пів восьмого ранку дзвонять уже в готель старшого групи і двох свідків, двох свідків визивають на командний пункт до начальника безпеки. Ну, понятно. Ми вже зрозуміли, що там без Толіка вже не обійшлося. Приходимо, сидить той Толік нещасний, видно, що він за ніч не то, що не заснув, а <laughs> не зітхнув навіть. Начальник охорони, такий дядька серйозний, так, отут сідаєте, от вам по листочку паперу, мовчки пишете відповіді на всі мої питання. Я задаю питання, ви мовчки пишете відповіді, ніяких коментарів. Понятно. Питання перше. Напишіть свою посаду, військове звання, прізвище, ім'я по батькові. Написали. Ну, типа, хто б це все пише. Наступне питання. Чи знаєте ви людину, яка сидить в тому кутку? Так чи ні? Пишемо так.
Напишіть, як, хто він такий. Ну, ми пишемо, це Толік, командир сто шістнадцятого. Ну, ми ж спокійно. Ви впевнені, що це він, а що його ніхто не підмінив? Може, це просто людина схожа на вашого класного хлопця Толіка? Ми, значить, дивились, дивились, ні. Толік, він і є Толік. Пишемо, ми впевнені, що це він. Добре. Там ще пару, ще запитань, запитань. Підпишіться знизу, ви будете відповідати за кожне своє слово. Добре. Зібрав він, почитав, почитав, каже, а тепер забирайте свого Толіка і йдіть від мене геть. Встаєм, Толік встає, голодний, нещасний, він не, не, не вечеряв, не снідав, ніч не спав, і взагалі все в нього в житті дуже погано, такий він нещасний. Ну добре, вийшов на вулицю Толік, розказуй, блін, куди ти влип? Ну, каже, як, я ж отак ходив мимо, мимо цього літака. І вирішив так раз підійти та обійти крім літака, та, та з техніком поговорити. Ну що ж я не можу поговорити? Ну і що, каже, вийшов дядько, так поцікавився, а ви хто такий? Каже, я командир корабля, Толік, перший клас маю, от хочу подивитись. І щось мені почав говорити, ми з ним розговорились, каже, недовго, бо під'їхала комендатура, вискочив патруль, скрутили руки, забрали в комендатуру. І що ж далі? А далі, каже, цілу ніч його фотографували з усіх сторін. Він писав автобіографію, він писав пояснення. Це все передавалось спецсвязю на Москву в ка ге бе, в центральний офіс, бо ж охорона таких там від ка ге бешна. Потім в главний штаб ве ве ес, потім в дальню авіацію, потім в нашу повітряну армію, потім в полк. І в полку вже десь в пів дванадцятого ночі зібрали командира полка, замів, командира ескадрилі, командира ескадрилії і теж особіста, звичайно, він там не може командувати, але та я вас дуже прошу, отак от, будь ласка, сядьте, візьміть по листочку бумаги, я вам буду щось казати, а ви мовчки пишете і між собою не, не, не спілкуєтесь. І показує фотографію. Ви цю людину знаєте? <laughs> Хто ж не знає, це ж Толік. Ні, пишіть, так, знаєте. Ви впевнені, що це не підмінена людина, що це не... Ну, дивились на ті фотки, дивились, та Толік, ну Толік, хорошо. Добре, коротше говоря, таки встановили особу, що це був Толік. Але, говорить, десь вже в дві години ночі прийшли, е, прийшла його особова справа, фотографії, е, всі його з особової справи. І все прийшло, і перевірили, і встановили, що да, да, це Толік. А потім, каже, ще так години чотири чи п'ять підряд, декілька чоловік таку таку розмову з ним починали заводити про життя, про те. А потім так мимоходом питали, то це тебе командир полка загітував шпигувати на, на користь ворожих держав? То ні. А хто?
Та ні. А може хтось з цивільних осіб? Та ні. Слухай, це, певно, тебе загітував хтось з старшого штабу. Приїхав генерал, сказав: Толік молодець, класний хлопець, а ну-ка пошпигуй мені на користь іноземних держав. Толік каже: та ні, я не шпигун, я ні, мене ніхто. Коротше, раз шість його так по кругу питали, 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 а потім перевіряли, чи, чи правильно він. І виявляється, що коли одними й тими словами відповідаєш, то це великий недолік. Йому сказали, ти п'ять разів повторив одні й ті ж слова, ти що, заучував відповіді на питання, які ми тобі будемо задавати? О, коротше кажучи, більше. Але ця історія мала дуже цікаве продовження. Є такий журнал, називається Aviation Week, англійський журнал на англійській мові. Дуже цікавий журнал про авіацію. Він Aviation Week – це авіаційний рік. Щомісяця там різні статті про двигуни, про літаки нові, п'яте. А дванадцятий номер вони давали список. Список всіх літаків планети. От від А до Я всі країни, і в кожній країні списочний склад літаків, цивільних, пасажирських, військових, винищувачів, бомбардувальників. І ми завжди, коли цей Aviation Week приходив за черговий рік, а була підписка в нас там, е- і дивились, так, скільки тут шістнадцятих, скільки тут двадцять других, бля, падли. Ти ж розумієш, падли знають, де, де, де деякі літаки в Радянському Союзі, да. Так от, в ту, в ту зиму Aviation Week вийшов з велетенською, такою дуже гарною фотографією на, на титульній сторінці зверху, на обложці Су двадцять сім. Той самий. І ми вже бачимо, що називається він Су, це вже англійці пишуть, називається він Су двадцять сім, це новий секретний літак, і перший полк був розгорнутий на новій землі для охорони м, зон патрулювання. Атомні підводні човни далеко не пливають, у них є зони, вони патрулюють там на півночі, звідки при необхідності зроблять запуски ракет. А щоб ворожі літаки їх не розвідували, там, значить, Су двадцять сім полк поставив. І коли Р три С Оріон, такий старий чотирьохмоторний літак гвинтовий, літав, літав, шукав ці підводні човни наші, до нього наблизився, перехопив його Су двадцять сім. Це була перша фотографія, зробили оператори фотографії, дуже гарна така фотографія, метрів ста. І він мав набагато вищу швидкість, ніж цей Р три С Оріон, то він випустив повітряний тормоз ще зверху, там над кабіною. І так, ну, дуже гарна фотка. І ми завжди цілий місяць мали таке, ну, таку розвагу. Підходить Толік, то ти знаєш, як той твій літак зветься? Толік каже, я знаю, не треба. А потім ми казали, Толік, а ти бачив фотку? І ти там біля нього стоїш. Він починав злитись, розказував, там я не міг стояти, той літак в повітрі був, а я по землі ходив. Ми казали, да, а нам здається, що там є твоя фотографія. Ну, така от історія, така, знаєте, історія. Що сказати ще вам? Що Сьогодні ми бачили, як завершився Рамштайн січневий. Це був танковий Рамштайн. Нам дали, відкрили двері для масових поставок танків, важкої брони, важких бойових машин, всієї бронетехніки, які тільки треба. Наступний Рамштайн, який буде чотирнадцятого лютого, кажуть всі, що це буде авіаційний Рамштайн. Тому що готуються зараз, власне кажучи, що нам осталося передати? Авіацію і дальнобійні ракети, такі, щоб на дві тисячі кілометрів летіли. Так от, наступний Рамштайн буде авіаційним. І мова про те йде, що треба вирішити все-таки питання. Такі слухи є, що все-таки Ізраїль передасть нам з цими протиракетами, з цим активним захистом. Міг двадцять дев'ять забрати в Польщі, в Словакії. Нам обіцяють, нам давно розказують, що нам дають Апач, гвинтокрил, класний, потужний, самий сучасний гвинтокрил, дуже він потужне озброєння в нього, проти танків, проти піхоти, він там випалить все навкруги, як буде літати. Ну і, безумовно, мова йде про передачу нам літаків F шістнадцять, американських винищувачів. Американські винищувачі – це дуже сучасний, дуже гарний літак. І ну, всі пам'ятають, як в серпні місяці Конгрес Сполучених Штатів виділив сто мільйонів доларів на навчання українських пілотів на літаках, американських літаках. Ну, так, по розмовам, це F шістнадцять. Справа в тому, що за останні десять років декілька десятків наших пілотів, молодих толкових хлопців, літало в Сполучені Штати на ознайомлення, на перенавчання. Американці нам це дозволяли. Тобто він там місяць-два посидить, вчить матчасть, потім здасть заліки, потім його посадять з інструктором в кабіну десять, ну може п'ятнадцять польотів зроблять. А потім він вилетить самостійно, ще десяток польотів зробить. Після цього його допустять до самостійного керування F шістнадцять. Подякував він і поїхав далі сюди. У нас є кому літати. Зробити їм перепідготовку, щоб вони просто згадали. І все. Питання тільки, щоб, щоб нам дали ці F шістнадцять. Але я хочу сказати, що до сьогоднішнього дня ще не час був отримувати. Тому що якщо на територію України з'являться деяка кількість F шістнадцять, росіяни все зроблять, щоб знищити їх на аеродромі. Вони ті аеродроми перепа-, перепашуть на глибину три метри ракетами своїми, але знищать. Тому спочатку треба було розгорнути потужну зону, потужний район протиповітряної оборони, Навіть не такий, як С триста, ні. А поставити ті самі Patriot, яких у нас вже оголошено три комплекси. Ну, один прикриє, наприклад, Київ, ну, понятно, столиця. А другий десь поставити в районі Дніпропетровська, чи південніше, чи східніше, чи на схід. Так, щоб він прикривав одразу два-три аеродроми. Два-три аеродроми в районі Києва, два-три аеродроми в районі, наприклад, наприклад, Дніпропетровська, Дніпра. І все. По-перше, туди не проб'ються їхні ракети. Ні калібри, ні кінжали, ніщо, ні іскандери. І зона ураження шістдесят кілометрів по кінжалам, по іскандерам, по балістичним ракетам. Це круг діаметром сто двадцять кілометрів. Там, де стоїть Patriot, він знищує все. До висоти двадцяти чотирьох кілометрів він всіх достає. А проти літаків, проти крилатих ракет в нього сто шістдесят кілометрів. Якщо буде, якщо буде той Patriot стояти в районі е, того самого Дніпра, він до Криму і до Маріуполя, я так думаю, ну трошки не, не до Маріуполя, закриє можливість любим російським літакам і гвинтокрилам літати. Він там перестріляє всіх. Це буде зона мертва для російської авіації. Ну що ж, що вам сказати ще? Чекаємо на авіаційний Рамштайн, чекаємо на розгортання Patriot, які будуть прикривати нову авіаційну техніку. І все буде добре. Я вам всім дякую. Ми переможемо. До побачення.